У літній сезон етніка популярна як ніколи. В цей час нам завжди хочеться екзотичних вражень. Тому сьогодні ми покажемо, як зробити кольє в африканському стилі. А за цією ж технікою можна зробити цілий набір ланцюжків, що вдало доповнюватимуть одне одного. Для цього знадобиться пістолет з гарячим клеєм, підкладні шайби з будівельного ринку, нитки різних кольорів, три альпіністських троси по сімдесят сантиметрів, запальничка, голка, ножиці, застібка для ланцюжка. Починаємо з того, що трохи плавимо кінці мотузки. Можна пальцями понатискати, але звичайно воно трохи буде гаряче. Тому можна користуватись іншою стороною запальнички. Вкладаємо усі три мотузки поруч і починаємо працювати з нитками першого кольору. Починаємо з простого вузла. Робимо півколо, пропускаємо нитку над мотузками, протягуємо її під мотузками, над нитками і затягуємо. Ще раз півколо над мотузками, під ними і затягуємо. Робимо так стільки, скільки захочеться. Така довжина підійде. Зараз трохи просто прошиємо і відріжемо нитку. Тепер нанизуємо шайби. У нас тут чотири штуки. Усе те, що ми зробили рожевою ниткою, ми робимо зараз блакитною. За тим же принципом робимо весь ланцюжок. Самі вирішуйте, які кольори брати, чи скільки шайб нанизувати, усе залежить від вашої уяви. Ланцюжок готовий, лишилась застібка. Просто наливаємо туди трохи гарячого клею і закріпляємо мотузки. Шукайте натхнення у розділі майстер-клас на BurdaStyle.ua. Творчого вам настрою!